У вівторок, п'ятнадцятого листопада, в Україні без опадів, сухо та сонячно. У північних, центральних та південних областях вночі та вранці місцями туман, повідомляє Укргідрометцентр. На Полтавщині мінлива хмарність, без опадів, можливий туман. Максимальна температура повітря плюс дев'ять градусів, мінімальна нуль. У Кременчуці п'ятнадцятого листопада буде стабільно прохолодний день із хмарністю. Без опадів. Вдень повітря прогріється до максимальних плюс шести. Вночі найнижчі показники становитимуть близько двох градусів тепла. За прогнозами синоптиків, у Горішніх Плавнях мінлива хмарність протримається до самого вечора. Опадів не передбачається. Вночі температура опуститься до плюс двох, світлої пори доби підвищиться до плюс восьми градусів. Найтепліше п'ятнадцяте листопада в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року – плюс дванадцять градусів, мінімум тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого – мінус тринадцять. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.